Вітаю, друзі! Мова сьогодні піде про налаштування сівалки, як ми виставляємо сівалку на норму висіву. Цей метод дуже простий, точний і підходить для будь-яких сівалок, не обов'язково ось для такої Атлант. Головне знати окружність колеса. Як визначити окружність колеса? Це не просто взяти рулетку і поміряти його по кругу. Виїжджаємо на поле, на колесі ставимо мітку, допустим, там крейдою намалювати. Я от собі наклею ось таку. В ґрунт ставимо маркер. Ну, це наприклад. Ставимо в ґрунт маркер, і тракторист потихеньку поїхав. Відсчитуємо десять обертів колеса, беремо рулетку на п'ятдесят метрів, на сто, на двісті, тому що тут потрібно точно виміряти. Вимірюємо відстань, ділимо на десять і маємо окружність колеса. Для тих, в кого ось така резина, зараз розмір її покажу. дванадцять і чотири на двадцять вісім. Окружність такого колеса три метри дев'ятсот дев'яносто сантиметрів. Коротше, без десяти сантиметрів чотири метри. Зараз я покажу формулу, формулу, по якій робити розрахунок. Так, ну і от на стіні тут в складі написав розрахунок. десять тисяч квадратних метрів, це ми маємо один гектар. Ділимо на три і шість, це ширина захвату сівалки. І ділимо на три дев'ятсот дев'яносто, це окружність колеса. І того у нас виходить шість дев'яносто шість обертів колеса, сім оборотів колеса. Далі, сьогодні ми будемо сіяти сою. Ми будемо сто сорок кілограм. сто сорок ділимо на двадцять чотири сошники і множимо на три сошники, на три насіннєпровода, для того, щоб було точніше. І при прокручуванні семи оборотів колеса у нас має бути сто сімдесят п'ять грам насіння. Немає різниці, яка сівалка, варіаторна чи катушкою ви регулюєте норму висіву. Ви маєте добитися, щоб у вас було сто сімдесят п'ять грам при прокручуванні семи обертів. Деколи е, потрібно покрутити і п'ять, і десять, і п'ятнадцять разів. Але е, якщо ви доб'єтеся такого результату, то висів у вас зійдеться точно.
Так, зняли три насінні провода, поставили їх в коробочку. Зараз прокачаємо, щоб катушки засипались зерном. Тут байдуже скільки обертів. Є?
Да.
Так, ставимо мітку вниз. І зараз будемо прокручувати сім оборотів колеса.
Давай.
Все?
Да.
сім. Так, важимо. Вага відтарована двісті десять грам.
Багато.
Забагато. Будемо збивати норму висіву. Так, варіатор зменшили. Зараз кілька холостих зробимо для того, щоб варіатор став на місце. Зазвичай ми робимо два оберти. Все, готові.
Поїхали. Да.
Знову крутимо сім оборотів. сім обертів. сто шістдесят два грама. Будемо збільшувати.
Так, це
Таку операцію проводиться, ну, разів, як вгадаєш. Можна і п'ять, можна десять, можна і п'ятнадцять. Але нам потрібно добитися саме сто сімдесят п'ять грамів.
Давай.
Два холостих і знову сім обертів.
Давай.
Готові?
Да.
сім. Так. сто сімдесят. Це вже ближче, ближче до того, що нам потрібно.
сто сімдесят два. Одну поділу.
Знову так, крутимо ще раз.
сім. сто сімдесят чотири. Все, зараз ще робимо один контрольний і сівалка налаштована. Так, їдемо. Да. сто сімдесят п'ять, все, все в нормі. Сівалку виставили. От і все, сівалка налаштована. Отже, знаючи окружність колеса, можна налаштувати за таким методом будь-яку сівалку. Для тих, у кого сівалка стара, С З три і шість, там потрібно робити вісім оборотів колеса. Раніше у мене така сівалка була, це вже перевірено. Ми сіємо цією сівалкою з маркерами і з технологічною колією. Ніяких навігаторів, технологічна колія. Технологічну колію ми зробили самі. От цим рычагом включається, виключається технологічна колія. Всім бажаю мирного неба, гарних врожаїв і всього найкращого. До зустрічі!